Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. За минулу добу Сили оборони України просунулися на флангах на Бахмутському напрямку на відстань до 700 метрів. Про це повідомив речник Східного управління військ Збройних сил України Сергій Череватий. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, тут тривають позиційні бої. Ворог намагається, але безрезультатно, пробувати також контратакувати. За цю добу відбулося 3 бойові зіткнення на напрямку. 249 разів били по наших позиціях різними типами артилерії. Здійснили 2 авіанальоти, уточнив він. Череватий додав, що українські військові продовжували контратакувати там, де була можливість, і посунули ворога, пройшовши до 700 метрів на певних ділянках. При цьому за добу вдалося ліквідувати 66 окупантів, 83 військових РФ дістали поранення, троє потрапили в полон. Також було знищено 2 ворожі БМП, 2 бойові машини десанту, БТР, 2 самохідні мінометні установки «Нона», гаубицю Д-30, протитанковий ракетний комплекс і польовий склад із боєприпасами. Ось такі чудові новини, шановні друзі. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.